Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо боротися із суржиком. От дуже часто можна почути, як кажуть «я переслідую ціль» або «ми переслідуємо мету». Друзі, переслідувати можна злочинця або ж дичину на полюванні, але тільки не ціль. Російській сталій сполуці слів «преслідувати цель» відповідають українські «мати на меті», «мати за мету» або ж «ставити собі за мету». Наприклад, я, Олександр Авраменко, ставлю за мету розкривати секрети української мови глядачам сніданку з один плюс один. А тих, хто не вчить мови, переслідувати не збираюся. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаємо про те, щоб Україна говорила грамотно.